Якесь у мене дежавю, таке відчуття, ніби ця машина в мене вже була. Ну, не знаю. На цьому Т п'ять зараз буду е, з моторчиком один і дев'ять. Буду корчувати зараз коробчину, дивитися до зчеплення, бо щось там із ним сталося. Але перше треба зняти балку. Знімається воно тут елементарно, не так як в Т чотири. По два бовтика на скобку стабілізатора, по два бовтика на опори, чотири бовтика з подушки, встромляються отак вони згори, чотири бовтика з рейки, два бовтика з передньої подушки, два бовтика кронштейна випускної системи, балка підважується ззаду і чотири потужних бовтика, на яких і тримається вся ця конструкція. Відпускаємо підйомничка. І поїхали.